Чому ти вирішив відкрити саме бізнес кав'ярень самообслуговування, а не якийсь інший бізнес?
Тому що це доступно, по-перше, по ціні. Це не такий дороговартісний бізнес. Ціна входу е, від двох з половиною тисяч євро. Е, Я знаю, як масштабуватись, і це крутий бізнес для масштабування. Можна заробляти не з однієї торгової точки, а з декількох. Чим більше кав'ярень, звичайно, тим більше у вас чистий заробіток щомісяця.
Окей, ти взяв три, це сім тисяч п'ятсот євро, правильно?
Ну, майже, да.
Скільки? дев'ять?
Трішки більше, вісім, вісім триста мені обійшлись.
Чого не відкрив, для прикладу, там шаурму?
А, я не розбираюсь в цьому бізнесі, в цьому я дійсно розбираюсь, і це, повторюсь, дві тисячі п'ятсот євро всього. дві тисячі п'ятсот євро – це не такі великі кошти, щоб зайти в цей бізнес.
Угу. І локація ти сам шукав чи в компанії?
Я сам, я сам шукав, але в компанії в нас є е, окремий відділ по локаціям, вони допомагають обрати під ваші побажання, звичайно, ваші можливості, в тому чи іншому населеному пункті локацію прибуткову.
Сам шукав локацію, це впливає.
Ми даємо аналітику, статистику прохідності, скільки локація працює, яка прохідність цієї локації, і навіть за орендну вартість домовляємось такого місця.